Друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас не риболовля. Щось трошки з такого розряду туристичного походу. Ну і, звісно, з грибочками. Я надіюсь, вони будуть. Приїхали ми в Карпати на наші місця. О, з Танюхою, Танюха, привітайся. <laughs> Йдемо по дорозі вверх. По дорозі ніби грибочки якісь були, були тільки лисички. Ну, сьогодні так трохи якогось чаю назбирати, погуляти, красиво провести час, відволіктись від роботи. Ну, якщо, друзі, знайдемо білого, то буде дуже круто. <laughs> На що я дуже надіюсь. Ну, того року ми в такий час навалили, просто були багато. Щось 20 чи скільки кілограм назбирали. Ссылка в посиланні. І то також гарно було. Все так змінилось тут капець. Купа хатів добудувалась. Ну, а дорога та ж сама. Ми, друзі, біжимо по дорозі вверх і дивимося за грибочками. Надіємося, щось буде. Не перемикайтесь, буде цікаво. Так, зайшли ми в ліс, ось тут де були біленькі якраз. Танюха валет. По дорозі трапляються такі величезні мурашники. І ось, друзі, перші вже є якісь грибочки. Ну, це трохи не то, що нам потрібно, але все одно знак хороший. Синячок один. Також були якісь великі, ну, ліс мокрий. І в лісі свіжості дуже чути. О, а ті мухоморчики починають рости. А це дуже і дуже хороший знак для біленьких. Опа, це що таке? Що це таке? Що це таке? Та ну, не може бути. Це що, білий? В натурі білий, кіць. <laughs> Та білий, я тобі кажу білий. І лисички до маленькі. Білий? <laughs> Друзі. Перший є. Чесно, трошки в шоці. Так, нормально. Попри саму стежку. Ось тут, друзі, ріс, його охороняли мурашки. Я дивлюся, щось дуже схоже. Трошки ближче і ось перший грибочок. А Таня свою зброю зачехляє. <laughs> Окуляри.
Ну це круто, це круто. Ох, як він пахне. <laughs> Перший, друзі, є. Ой, то треба тепер дивитися. Я щось чесно вам скажу, їхав так більше погуляти, не за грибочками, але грибочка я знайшов. Цікаво, чи він був один, чи не один. Взагалі по всій місцевості. Ну, в лісі круто, в лісі мокро. Вологість така крута. Ходиш, дихаєш, просто кайфуєш. Це не то, що по місту. О, моховички є. Ото грибочки, до речі, можуть бути. Якщо є моховики, то це то перший білий вже, до речі. То серйозно. <laughs> Як, друзі, <laughs> продовжуємо. Так, ну що я вам скажу, грибочки тільки починаються, я замітив, бо маленькі ще лисички також ось періодично попадаються. Ось такі красунчики, моховички. Ну, моховик чи польський білий, хто як його називає, я знаю так. Ну і також є вже різні такі своєрідні, як то кажуть, поганки. Ось ще один синячок. Ну, грибочки, грибочки починаються однозначно. Цей дощик, що пройшов цими тижнями, досить гарно дав грибочкам. Опа, це що таке? А, також синяк. Гляньте який. Але з'їджений. Так, ну, якщо синяки навіть погрижені, то значить грибочків мало, але першого біленького я, друзі, знайшов. Таню залишив на дорозі. Сам спустився трошки нижче в таку місцинку, де є можливість також знайти білячка. Так. Цікаво, чи будуть сьогодні підберезники, підосичники. Ну, це будемо бачити, коли вище піднімемося. А так наразі поки що один біленький.
Так, ось йшов ще попри бік, я замітив ще одного цікавого грибочка. Це у нас, якщо не помиляюсь, мухоморчик пантерний. Так ось встиг я відійти. І Танюха нарвала чорничок. Ой-ой-ой, які файні. Багато є? Аж трошки є. Ну, може вище буде більше. Там ніби більш сонячна сторона, але все одно що є трошки зелені, бачиш? Ну нічого. Зараз трошки підкріпимось і біжимо далі. До речі, ще знайшов я декілька лисичок малих. І все. Ось такий зараз нас улов. <laughs> Тримач від соні, три лисички і один біленький. Не втрачаємо надію, біжимо вверх, там будуть цікаві місця. І, до речі, тут також бувають грибочки. Ось. Ось, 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 ось. <laughs> Тому мухоморчик. Ну, так що їмо і йдемо. Так ось ми йшли попри край стані і побачили якийсь цікавий грибочок, такий він досить великий. Але виглядає як гірчак, не як білий, але дуже-дуже схожий на нього. А ну, та гірчак. Ось такі є грибочки. А ну. Оп, він синіє, тільки його береш. І гірчить. Дуже-дуже. Ну, <laughs> але вже є грибочки, тому це не може не радувати. Надіємося знайти так само десь якогось білого. Ось потрошки піднімаємося ми на полонину. І гляньте, гляньте, яка краса. Літневі Карпати просто вражають своєю красою. Дуже-дуже красиво. І ось по такій дорозі ми йдемо і милуємося такими пейзажами. Ось, до речі, гляньте, як красиво зацвіла ожина. Такі ожинники поробилися. Дуже-дуже великі. Ох, вітерець, Карпати. Ось видно гору Хом'як. Красиво, красиво. Співають пташки, бджілки опилюють якраз ожину. А ми збираємо грибочки і відпочиваємо на всі 100. Давай ще раз. <laughs> Прислухайтесь просто, як красиво співають ці пташки. А ну, давай, давай щось.
А, як красиво. <laughs> Ми продовжуємо йти. Я вже думав, то гриб, а то камінь. <laughs> То камінчик. Доходимо ми до першої поляни. Подивимося, як справи там. Чекай, чекай. Так, ви гляньте, які краєвиди. І щось так краєм ока я замітив. Ви гляньте, перший біляк на поляні. Ох, їли його дуже сильно. Але це біленький, і це перший красунчик. Зриваю його, піде на сушку. Скоріше за все, лише акуратно, щоб ножка лишилася ціла. Ось такий красунчик. <laughs> Весь поїджений, але нічого. Ну, перший білячок. <laughs> Лайкосик. Так, ось це вже Танюха знайшла. Червоноголовця. Ось такого. Ой, яка ножка в нього. <laughs> Чекс. Чекс, чекс, чекс. <laughs> Красивий, красивий. Ну, цікаво, щось вже є. До речі, ще біленького того знайшли. Зараз продовжуємо дивитися. Трошки збираємо чорниці, відпочиваємо і збираємо гриби. Так, чергові грибочки. Ви гляньте, які лисички. Жовтенькі тут. Ось тут. Ну, <laughs> я вам скажу, чим вище, тим цікавіше. Тому продовжуємо, продовжуємо. Грибочки ніби є. <laughs> Цікаво, що буде вище. Так, ось перший привал. Присіли ми трошки перекусити, попити водички, з'їсти якихось пару сосисок і бананчиків. Так що дійшли ми до полянки, грибочків не було. Ось тільки-тільки починає папороть рости. Гляньте, скільки. Тільки розпускається. Ну, їмо, йдемо далі і надіємося, що там будуть грибочки. Так, зупинився я тут не просто так. <laughs> Ви просто гляньте, які тут чорниці. Ю-ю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 . І це не один такий кущик, їх тут просто тьма. <laughs> Так що зараз, напевно, збираємо трошки чорниці. Танюха там збирає, я спустився тут, і це ще не все. Став я ось так збираю, дивлюся.
А тут є й лисички. <laughs> Також декілька хороших таких. Оп. Такі, до речі, непогані, непогані. Вже трошки більші такі. Там знизу були маленькі, а тут вже трошки більші. Будемо надіятися, що чим вище, тим вони більші. <laughs> Оп. І ще декілька. Такі гарні ніжки, грубі, такі вже трошки більші, скажімо так. Оп. Оп. Ось такі. Ну, круто. Збираємо зараз трошки чорнички і продовжуємо. Ось дійшли ми до перших красивих місць, де мали би бути грибочки. І перший малюк. Я не знаю, я би не побачив, то Таня побачила. Глянь, такий красивий козарик, підберезник. Опа. Прям класний, класний. <laughs> Красивий. Чик. Ще декілька лисичок знайшли. Тут таке місце, тут завжди козарики, лисички. Переважно біленькі попадаються, але наразі і на тому добре. Так, як це перший пробний виїзд, ще будемо бачити, може далі ще щось попадеться нам. Ну, наразі ось такий красунчик. Такий красунчик. Продовжуємо. Ось не встигли ми відійти пару метрів. Як? О, тут ще один. О, там нижче. Ану, ой-ой-ой-ой. Ви гляньте на цих красунчиків. Оп. Червоноголовці. Такий один, другий. Зривай їх. Ось такий один. А їх три тут киць. А, цей гнилий вже один. Ну нічого, грибничку то грибничку ховаємо. Тут, на жаль, загнив один. А я кажу, тут був. О, ну, красивий, красивий. А ось. Невеличкий ще. Чик. Ух, який кубанець. Можуть і біленькі бути, до речі. Давай. Ого, гарні. Красиві. Така сім'я. Треба їх почистити трошки і продовжуємо. А ось і цільові гриби. Ось і красунчики, ковбанчики, білячки два. Два точно, ну дивись. Ой-ой-ой, а ну чекай, ще може нерви я так за...
Ой,
Ой-ой-ой-ой-ой, які красунчики. <laughs> А ну забери так руки. О, так, так. Така сімейка. І ось. Ось такий ще один. Ой-ой-ой, це класно.
Це круто. Оце такий видно, що з трави біленький, такий красивий, красивий. Ну, перші в цьому році. Вподобайку. І дивимось далі. Мені здається, тут ще мають бути. Ну, будемо бачити зараз. Так ось зірвали і трошки ми не догледіли. Тут ось ще один і ще один. Ще два. Таня ногою <laughs> зачепила і... Але знайшла, знайшла. Так, ну, зривай. Який красунчик. Який красунчик. Ох, ви гляньте, які ці бочечки. Ще є? Ай. Так. Що?
Яєчко.
Яйця, ну. Ось іду я так щось говорю з Танею і так оп. <laughs> Гляньте, який красунчик. Ух, який хороший, хороший. Назбирали ми вже трошки лисичок, декілька біленьких і от такий підосичник знайшовся. Ой-ой-ой-ой. А грибничку ховаємо. Файний, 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 файний. Чистенький. Продовжуємо. <laughs> Така історія. Таня відпочиває. Вирішив я позбирати трішки чаю. Суниці, брусниці, чебрець. Ну і що там? Багато чого. І так щось піднявся до берізки, дивлюся, опа. <laughs> Два підберезовика. Гляньте, які красунчики. Хороші, хороші. Оп, а Танька <laughs> каже, о, ти де то знайшов? Поки вона відпочиває. Ой. Гляньте, які два красунчика. І ніби вони тут два. Ну, продовжуємо. <laughs> Ще знайшла? Ой, добре, так. Є, білі, білі. А ну дивись добре, то ще мають бути. Це якраз то, що треба. А ну, а ну.
Знаєш, то може навіть і би десь трошки в ліс зайшов, поглянув. Ну хтось вже позбирав, на жаль. Ох, ви гляньте, який красунчик. Ой-ой-ой-ой-ой. А твердий. Просто. Як камінь. <laughs> І він тут не один, ось тут знайшли. Начищено скільки і гора, і гарних. Але не всі. Ще тут є, дивись. <laughs> Ще є? Є ще? Є. <laughs> Ще трошки.
Ну, тільки воно без шкіри.
Ще є ось 4 штучки. Якраз отак. Раз, два, три. Більше трошки десь акуратно, бо то мурашки лазять. Червоні. Так. Ой-ой-ой, які красиві. Трійнята такі. Цей такий трошки більший. Відламався?
Угу.
Витягни тільки то, щоб не гнило. Оп, давай теж забирай. Ой-ой-ой-ой, це самий найкращий. Давай, зривай. А бач, знову грибничка ця спрацювала. Того року спрацювала і цього року спрацювала. Так, ми ще зараз покрутимося тут добре, подивимося. Як щось знайдемо, то вам покажемо, звісно. Ось гляньте, друзі, як красиво зацвів чебрець. Красивий, красивий фіолетовий цвіт. І подекуди трапляються такі сунички смачні, солодкі. Ще на тому місці знайшли одного біленького. І все. Так що ще трошки дивимося і йдемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой, ви гляньте, який тут красунчик. Який тут красунчик. Ох. Ох, ой-ой-ой-ой. Оп. Який він тяжкий. Ух, яка це бочечка. Яка це бочечка, ви гляньте. Просто на нього, який чудовий білячок. Є біленький. Просто треба дивитися уважно. Ось такий красунчик. <laughs> Ух, а запах просто шикарний. Так, ми ще зараз підемо вверх, глянемо, чи там будуть. Ну, тут першого я знайшов. Круто, продовжуємо. Так, ось ходжу я по березнячку.
І знайшов я ще одного білячка. До речі, рівно по тих місцях, що я ходжу, хтось ходив вчора або позавчора. Але грибочки він не всі зібрав. Ось гляньте який. Оба! Сховався, сховався красунчик. Оп. Уй, гарний, гарний. Якраз такий травневий грибочок. Ось тут ми ходили і цього не знайшли. Треба добре дивитися. Такий красунчик. Так, обходив я весь березняк. Наразі тільки один. Тільки один. Хтось був, хтось знайшов ще декілька, але одного залишив. Ну, ми вже, в принципі, свої такі основні місця на початку літа обійшли. Будемо вже йти додому, до машинки і їхати. Ну, якщо по дорозі ще будуть якісь грибочки, я, друзі, вам, звісно, їх покажу. Ще думаю, знайти хоч декілька штучок було б дуже круто. А так, теж непогано, знайшли ми. Ну, та з десяток білих ми точно знайшли. Танюхою. Ну, круто, круто було. Гарно відпочили, позбирали трішки чорниць, суниць, чайок. Ну і, звісно, таких красивих грибочків. Так, ось черговий березнячок по дорозі як до машини. І ось Танюха побачила грибочка. Файний, ні? Ой-ой-ой. О, красунчик який. Є, красивий, зриваю. Якраз такий хороший, хороший. Чистенький. Йде, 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 каже. Іван. <laughs> Який красунчик. Оп. Чикс. <laughs>
Мухи багато.
Та, мух просто ціла купа, я не знаю. Літає мільйон. Ух, який класний. Гляньте. <laughs> Ось такий у нас уловчик. Біжимо далі. Ось, потрішки вже сідає сонечко, на годиннику 6:00. Ми біжимо, біжимо до машинки. Попереду ще хвилинок 20 ходьби. Так що зустрінемось вже біля машинки. Ось, друзі, підходить наш відеоролик до кінця. Ми вже біля машинки. Трошки Таня відпочиває, вже замучилась. Ну, я також, ноги гуять, трошки пройшлись непогано так. Ну, ось такий результат. Це по біленьких декілька штучок, але все-таки знайшли красиві такі. Також трошки підосичників тут є. Ось цей більший ще біленький, а там ще є біленький. Ще ось такий красунчик. Ну, красиво, красиво.
Гарно ми прогулялись, назбирали трошки грибочків, ну, якось так, як то кажуть. Ну, друзі, і на цій ноті ми завершуємо нашу риболовлю. Всім дякую за увагу. Також дякую воїнам, які боронять наш край. Слава Україні! Хлопці, тримайтесь, ми у вас віримо. Перемога за нами. Ну, наразі дякую ще раз вам. <laughs> Всім приємного, як то кажуть, дня, вечора, коли ви там дивитесь. І дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на грибалці або на рибалці. <laughs>